У нас на залі з'явилася новинка – диван ВЕНЕЦІЯ 2. Диван на пружинному блоці, пружинний блок покети. Покети – це дуже зручні пружини, він і для посадочного місця дуже зручненький, і для того, щоб спати кожен день на ньому. В нього довжина 2,55 разом з підлокітником. Спальне місце 2 на 1,55 м в розложеному вигляді. Є величезна ніша для постільної білизни. Він дуже зручний, якщо на нього просто сісти всією родиною. У дивана гарна тканина. Та тканина, яка зараз, це тканина, яка стійка до подряпин, яка дуже-дуже легко чиститься, і в той же час вона дуже нарядна і вона дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Зверніть увагу на бильчики. Бильчики дуже гарної форми, це класична модель. Якщо у вас меблі в класичному стилі, цей диван ідеально підійде до вашого інтер'єру. Механізм розкладки цього дивана називається тік-так. Він дуже легкий, самий легкий, мабуть, із всіх єврокнижок. Спальне місце, іще раз, 155 на 2. Пружинний блок і в посадочній частині, і в тій, яка опускається вниз для спального місця. Зверніть увагу, ззаді закривається планочкою, яка закриває від стіни і не має зовсім щелі ніякої. І як ви бачите, диван дуже легко складається. Також ви можете замовити цей диван в інших тканинах, навіть в іншому комбінації, в якоїсь іншій, в різних кольорах. І до цього дивану ми можемо вам підібрати крісло, а також є такого ж самого дизайну куточок м'який. Так що приходьте до нас, ми вам все покажемо, все розкажемо.